На п'яльця від прабаби язичниці успадковані чисте полотно свого майбутнього часу натягую. Кольорове муліне, ніби священні знаки, між пальців пропускаючи, ретельно перебираю. Жовте – сонце, завжди вгорі має бути. Блакитне – небо, його ще й у воді побачити можна. Синє – море, чорне – ніч і земля виорана, червоне – троянди або півонії, зелене – листя на деревах і все те зілля, що людей від голодної смерті рятують. Біле – конвалії або сніг, залежно від пори року. Сіре – туман, а може і камінь при дорозі. Підеш сюди – себе знайдеш, підеш туди – усе втратиш. Кожне життя – це окремий набір кольорів. Вишивка на шматку полотна, строката або строга. Все залежить від нашого вибору, але головне, казала моя бабця, онука тієї, котра п'яльця по собі залишила. Головне, аби нитка крізь вушко голки пройшла і не вислизнула, заки життя своє вишиватимеш.